Привіт! Іванковичі, внутрішня інженерія зроблена. Трохи поділюсь, що ми тут наробили. Ось, дивіться, зроблена вода, каналізація, теплі підлоги вже розмотані. Осталось поприбирати тільки сміття. Тиск накачали. Теплі підлоги, водопровод. Все стоїть під тиском. Будемо чекати. Вже стоїть не першу годину. Тиск стоїть. Є один момент, який хотів вам показати. Це, дивіться, камін. Під каміном не можна мотати. Ну, скоріш за все, багато, багато хто з вас це знає, але ж про всяк випадок. Отут буде камін, під каміном не мотаємо теплу підлогу. Під вікнами робимо шаг укладки трошки менше, ніж п'ять сантиметрів, і пускаємо сюди першу подачу. Найгарячішу воду, це для того, щоб відсікти холод від вікна. Тобто там сама тепліша вода, тут обратка буде не така тепла. Отак зроблений даний об'єкт. А кому сподобалось, дзвоніть, пишіть, будемо консультувати, покажемо, розкажемо, поділимось досвідом. Якщо будуть якісь зауваження, теж чекаю ваших дзвінків, тому що ніколи не пізно ставати кращим. Всім пока!